Друзі, всім привіт! Я в цьому відео хочу трошки розповісти про все, що в мене є. Розкласти по поличках, щоб люди розуміли, чим Ola Sokol-Torska може бути їм корисна. Розкажу по порядку. За освітою я викладач польської мови і літератури, української мови і літератури. За покликанням я, виходить, теж викладач, але викладач, напевно, такі, ну, от я стала астрологом астрології, коучингу, блогер, письменник, поет, езотерик, філософ, психолог, інтуїтивно відчуваю людей, от всі події, простір, енергетично це зчитую. І астрологія допомогла мені знайти відповіді на ці всі запитання. Тобто покликання моє – це мішанина психології, філософії, езотерики, коучинг, там є блогерство, веду YouTube, так, пишу книжки, поезію і так далі. Але освіта моя, те, що я закінчила, це є, ну, крім коучингу, астрології, це є польська мова, література, українська мова, література. Але викладач я за покликанням, напевно, більше от в тому руслі. Не... Хоча, дивіться, іноземні мови – це теж моє, тому що і поліглотство в мене є, так, тому я створила словники-розмовники з різних мов, і польська мова. От я вступила якби випадково, але така була доля. І чому така була доля? Знову ж таки, повертаємося знову до натальної карти, тому що коли я почала шукати покликання, я йшла на натальну карту і потім побачила, що там правда, я почала вчити астрологію, то я побачила, що іноземні мови – це теж моє. Оці закриті канали, які є з іноземних мов, словники-розмовники, і закриті канали на різні теми: харчування, стосунки, відносини, кохання, місія душі. От в мене на різні теми з такого саморозвитку, так? І плюс я навчаю астрології, навчаю коучингу, навчаю працювати за моїм методом пошуку покликання. І допомагаю людям розшифровувати свої енергії, те, що закодовано в даті народження. Це називається езотерика. Тобто це оцей астральний невидимий світ. І місія душі – це ота доля, з якою приходить людина тут. Тому що я, повірте, немає ні одної людини, яка просто собі жила, виховувала дітей і відчувала, що все так, як має бути. Все одно в неї в голові виникають запитання. А я на своєму місці, так? Я ну, роблю те, що маю робити. Щось не так. Все одно приходять, правда? Приходять ось ці такі думки, що щось не так, що потрібно ну, от, десь йти, щось шукати, щось робити, щось бракує, правда? І от ми ось ці відповіді, ми їх можемо знайти саме в езотериці, в вашій даті народження. Отам ми можемо знайти відповіді на ваші запитання. І, ну, давайте продовжимо. Так? Я говорила про місію душі, про ось ці енергії, які зашифровані в даті народження. Що ще я навчаю? Я навчаю не тільки астрології, що ви можете стати астрологом і здобути нову професію, не тільки коучингу, що ви можете стати коучем і консультувати за моїм методом пошуку покликання. Ви можете не тільки вивчити польську мову в мене з нуля за моїм новим методом, а також інші мови. Ви ще й можете вивчити дизайн людини. Це ще одна така гілка езотерична, крім астрології. І я це теж вивчала і тепер вас навчаю. Уявляєте, скільки я майже викладаю всю езотерику. Нумерологію, астрологію, дизайн людини, таро я теж навчалася, але таро там більше я даю як складова частина цього курсу по натальній карті. Тепер дивіться, можна окремо у мене знайти покликання відповіді у вас, ваші цінності, інтереси, що вам дійсно цікаво. Це і буде вашим покликанням. Не ваша професія, не ваша робота, не ваша освіта, навіть не ваші таланти. Ваше покликання – це не це. Місія душі – це більше про те, з чим людина прийшла сюди, в цей світ, яку місію виконати. Це більше з езотеричного плану, і воно більше зашифроване в даті народження. Я це поняття розумію. І от про місію душі є самостійний аналіз натальної карти і енергії дати народження, тобто цей величезний курс замінить вам одночасно, так ви би ходили до нумеролога, до таролога, до астролога, до знавця дизайну людини, розумієте? Тобто уявіть, скільки вам треба було би грошей заплатити, щоб піти до кожного спеціаліста окремо, уявіть. А я створила такий унікальний продукт, який допоможе вам розшифрувати все й одразу. І туди я ще включила свій метод пошуку покликання, тобто в кінці, коли ви це вже начиталися, знайшли відповіді, тепер вам треба зрозуміти, ну а зараз куди мені рухатись? Я рухаюсь так, як я хочу чи ні? Ви можете його проходити, можете не проходити, але я його теж вам даю. Ну і це знання місії душі. Оцей курс зараз в мене можна купити, він величезний, він є. Якщо ви хочете стати астрологом, чи знавцем дизайну людини, чи вивчити коучинг, ви можете взяти ось цей курс, чи вивчити англійську мову, чи вивчити іспанську, турецьку, французьку, італійську, польську, чеську, португальську. От, то ви можете теж скористатися цим. Тому що, подивіться, в моїй натальній карті я поліглот, бачите, я вийшла на це, і від цього я нікуди не дінуся, хоча це не до кінця моє покликання, тому що, подивіться, яка штука. Це та якби нижчий щабель мого покликання, так, це що зашифровано на натальній карті. Плюс астрологія, це теж викладання, воно є, тому що в мене там дев'ятий дім дуже активний, і плюс я живу за кордоном. Все це співпало, тому я кажу, якщо співпаде вашим життям, мені люди вже писали, то поділіться, тому що реально співпадає. Тим більше, що це все нове. Нова астрологія, це підтверджується в моїй даті народження по нумерології, що має дати новий метод вивчення іноземних мов, новий метод пошуку покликання.
Так, що ще? Але, дивіться, є така штука, коли є вершина покликання, оце, що я кажу вам, знаходьте за моїм методом. Дивіться, які краєвиди класні. Знаєте, що це? Це така штука, що коли ми зосереджуємось на нижчих щаблях нашого покликання, то оте вище покликання, воно так якби трошечки страждає. Вчора я думаю, ну, я займаюся зараз іноземними, там астрологією, просування, це теж в моєму дизайні людини. Кажу, дизайн людини не ігнорте. Я от досить того, що відчуваю людей, плюс що можу подивитися і по дизайну, по нумерології, отак, знаєте, на швидку руч і сказати основні моменти. Це мій дар. І це теж допомагає в просуванні, якщо ви просуваєте свій проект. Але подивіться, яка штука. Вчора, я думаю, почну писати про покликання, почну питати людей, чи вони шукають. Тобто повернуся до того, коли я людям допомагала напряму знаходити покликання. Тобто це живі розмови, не тільки оцей мій метод, так? Хоча він може бути в письмовому основному варіанті. Ви ж обирайте, який вам там по ціні і так далі пасує. Але коли я тільки почала це робити, моя душа, тіло моє, знаєте, оце такий стан я відчула. Я розслабилась. Тобто, коли я почала робити покликання своє, те, що душа там хоче, там істинно, я наче, о, клас, душа каже, клас, нарешті. Тобто душа дала команду мозгові розслабитись, все, перестань шукати, так, душа сказала. Все, давай, розслаб тіло. І я от розслабила тіло, і я відчуваю, о, все, це є моє місце, мені круто, тобто мені легко, я можу про це писати постійно. Тобто, ну, коли я пробувала, ну, роблю щось інше, мій мозок шукає, ну, а що, про що ще написати, та? Оце вже ми писали з польської мови, та, людям корисний контент. З іноземних ми вже писали, з просування все ясно, бери курси вчи, та? А от що тобі хочеться писати і говорити постійно? От тобі не набридає самій, розумієте? Коли оцей дуже, уважно слухайте, коли вам не набридає самому, коли ви йдете в свій інтерес, коли вимикається розум, це ваше покликання. І це дуже важко знайти, тому що ваше покликання, воно складається ще з тих енергій, з яких складається натальна карта. Тобто в моєму випадку це іноземні мови, це є письменство, поліглотство, блогерство, езотерика, астрологія. Але його всього так багато. Це все моє покликання, саморозвиток, харчування, сироїдіння, здоров'я, так, спорт. У мене є тренінг, це все в закритих каналах, от кожна сфера. Хочете дитячі травми з мамою, мій досвід попрацювати, беріть курс. Хочете страхів позбавитись, берете канал цей. Хочете кохання оці невзаємне, чи взаємне, чи втрачене, берете канал по цьому. Хочете харчування, сироїдіння, мій досвід, я чистила організм, берете канал по цьому. Хочете енергії дати народження, берете канал чи курс по цьому. Там? Тобто, дивіться, ви берете, що вас цікавить, так?
Але оце і є моє покликання, та? Моя енергія. Але є в цьому всьому, як знайти, від чого душа розслабляється і тіло. Тобто вона каже, все, це твоє. Оце тобі цікаво. Як знайти в цьому всьому, що вам буде цікаво і не буде набридати? Деколи я, коли займаюся астрологією, для мене все так зрозуміло, вона мені допомагає, я її знаю, езотерику. Але деколи мені набридає, так? Потім іноземні мови. То це ж все понятно, вчиш слова, там, доступно пояснюєш. Трошечки набридає, так? Потім я дивлюся, що ще в моїй натальній карті. Енергії дати народження, люди отримують курс, прочитали, але мені 100 разів набридає, так? Відео писати, якщо є про що, набридає. Серіали дивитися набридає. Що не набридає? Не набридає мені, я так зрозуміла, саме слово покликання. Так? Покликання, а потім вже натальна карта, місія душі. Тому що от людина знайшла покликання, я вважаю, що цього мало. Все одно потрібно брати курс по енергіям дати народження, розуміти себе глибоко. Бо тому що ви знайшли покликання, я хочу займатися цим. Але все-таки я вважаю, що вам потрібно знати, з чим душа прийшла, які були завдання в минулому житті, хоча би знати, розумієте? Ось. І от моє покликання, от воно на стику цього всього, а формат я можу обирати сама. Я вам казала, що я недавно дивилася серіал «Справа честі». Недурно турки люблять цього актора Керема Бурсіна. Я вже третій серіал з ним дивлюся. Серіали теж, воно з дитинства моя мама <laughs> любила дивитися серіали. Але дивіться, там така штука була, що його мама йому внушала. Знаєте що? Ти будь сильним, твій тато слабкий, бідний, ти станеш повелителем світу. Так йому внушала. Другий його брат, він був такий, що він системний, чесний, він працює, він... А цей такий встановлює сам свої правила. Сам довстановлювався так правила, що він пішов в мафію, заробляв багато грошей, став дуже впливовим, але в результаті побивали його маму, тата, тато скорше, мама, його жінку, дитину, яка ще не народилася, жінку. І в результаті повно втрат. І брат каже, от до чого ти дійшов? Твоя сила, твоя влада зробила тебе слабким. Ти залишився без сім'ї. І він гине героїчно в кінці фільму, я спойлерю, але нехай буде. Його вбивають, він захищає свою доньку і свого брата. Тобто він так якби поганий хлопець, який спокутував ту провину. Його брат з його коханою, яку він теж використав, щоб помститися своєму ворогові, і його дитину виховує його брат з тою жінкою, яку він відкинув, а потім ніби полюбив. Він визнав свої помилки, він зрозумів, що він був неправий, що він йшов туди, але все вже було запізно, розумієте?
<clears throat> І про що я вам говорю зараз? Що, от дивіться, які тут можуть бути пастки. У вас може бути, от я ж кажу, ну от, сім'я, ви народили дитину, ви маєте дім, ви маєте роботу, ви можете собі купити, ви ходите на цю роботу. Але душа каже, от нема того розслаблення, розумієте, яке люди шукають в медитаціях, ще чомусь. Немає цього розслаблення, оте, яке я відчула вчора, бо я теж, ну, блукаю, бо я розумію, який світ, потрібно, ну, от він так влаштований, потрібно так діяти. Тому ми нерідко заздримо тим людям, які знаходять своє місце і вони розслаблені. Нам здається, боже, як круто, вони знайшли своє місце. Вони настільки провідчували душу, вони хотіли цього, так, вони до цього прийшли. А ми можемо прийти, побути в цьому стані, потім вернутися знову до розуму, робити те, що не до кінця наше, так? І потім знову потрапити в стан свого покликання і зрозуміти, блін, душа сказала, що це клас, що це круто. Так? Саме тому метод покликання, розуміння себе, всі закриті канали, чи з іноземних, чи з того, це загалом моя натальна карта, так? І це і є ця езотерика, так? І є це і психологія, і є це і філософія, тому що це філософія життя, астрологія – це теж філософія. І воно отак пересікається і з натальною картою, і з філософією, і з психологією, і з езотерикою, тому що покликання випливає з філософії, покликання накладається на енергію дати народження, енергія дати народження – це є езотерика. Філософія – це і є ця астрологія, це і розуміння, чого, для чого місія душі ми живемо. Психологія – це є оце розуміння, де мої дитячі травми, що на мене впливало, ось ці стосунки міжлюдські, чому я не заїдаю, це і є покликання, та, розуміння себе. Це і є психологія. Тому чому моє покликання – це психологія, філософія, езотерика. Це є покликання, це є психологія, це є езотерика, це є астрологія, дизайн людини, нумерологія, це все, що я вам даю. І це є філософія, це є філософія життя. Хто я, як влаштований цей світ, це є правда про харчування, це є розуміння того, чому люди мають маски, чому вони не є собою, чому вони так себе ведуть, як оці енергії дати народження на людей впливають, розумієте? І от цим всім я і займаюся. Тобто це і є моє покликання, і це одночасно є моя натальна карта. Розумієте, я вийшла на натальну карту через покликання, не знаючи натальної карти. А потім, коли я почала вивчати натальну карту, зрозуміла, що я і мала на це вийти. Розумієте, який нонсенс?
Тобто я себе дослідила так вздовж і впоперек, що я зрозуміла, от та моє місце. А іноземні, ну це так, це круто, і я їх теж от кажу, що на польській мові, що в мене є оце, це, і що в мене є натальна карта, метод пошуку покликання, і оці всі закриті канали харчування. І от хочете якусь сферу глибоко дослідити, заходите, досліджуєте і робите це все, так? Але я вам зараз натальну карту ще включила цей метод пошуку покликання, щоб ви пройшли ці питання, зрозуміло, тому що він теж має елементи, я даю тест, типологію енергії, вони теж езотеричні моменти. Розумієте, в чому тут прикол того всього? Бо ви мене питаєте, от покликання – це мого покликання, так скажемо так, слово, це є ключова точка, тому що в моїй голові приходить до мене людина, я одразу аналізую її дитинство, звідки беруться травми, я дивлюся на її освіту, я знаходжу її істинний інтерес і цінності, потім відкриваю її натальну карту, дизайн людини, потім кажу, що можна ще глибше дослідити, питаюся, як вона харчується, і якщо вона хоче оце, що вона знайшла, нести в світ, вона бере курс по просуванню мій і вчиться таргетованої реклами, і розповідає світові, я ось така, в мене є такий талант, я вмію це, то я створила такий-то курс, люди, купуйте мій курс, і світить. Тобто вона переходить в категорію підприємця, вона переходить з іншого виміру свідомості в інший вимір свідомості, так? Розумієте, про що я? От тим я і займаюся. Цим я і займаюся. Якщо людина до мене приходить, ось така я є. І плюс харчування, так, міняється в людини, тому що їй потрібна буде енергія на оцю всю реалізацію. Розумієте, ось це Ola Sokol-Torska. А хоче людина вивчити іноземні мови, приходить, бере мої методи і вчить іноземні мови. Це от те, що теж є поліглотство. Хоче в закритих каналах вчить, досліджує себе, змінюється і вчить іноземні мови теж в закритих каналах, ну і в курсах так само з англійської, з польської курси і теж канали. Тобто, щоб довго не блудити, людина приходить і питає мене, що, який в неї запит, і я їй кажу, от. Але переважно людей цікавить покликання, але вони трошки ліниві писати відповіді, і цікавить їх натальна карта. І тому натальна карта, вона до мене приводить людей, які шукають покликання, тому що вони шукають відповіді. Коли ви знайдете суто покликання, вам все одно захочеться потім знайти натальну карту. 100% дослідити її. І щоб ви зекономили час і гроші на різних спеціалістах і не блукали, і не ходили, я зробила все в одному місці. Розумієте, в чому тут прикол, як то кажуть.
Тому що, ну, подивіться, вже я бачу, <laughs> колись, як то кажуть, крутили у виска, що це все неправда, що це все... Дивлюся, вже Юля Верба рекламує блогерів, нумерологів. Вже люди починають в це влазити. Тобто оцей ринок езотеричний, він починає, спочатку він в Росії був заповнений, тепер він перебирається, всі перейшли на українську мову, ті, що говорили по-російськи, тепер він починається в Україні. О, знов сонечко гарне. Розумієте, про що тут йдеться? Тому що наступна епоха риб, зараз водолій, нові технології, роботи, IT і так далі. А потім от людина нарешті зрозуміє, що є свідомість, є душа, є свідомість. І ігнорувати це неможливо, тому що страждає тіло, душа блокує. Тобто душа чує, що ви закриваєтесь, і тіло страждає. Ви або заїдаєте, або хвороби з'являються, розумієте? Блок відбувається. От як вчора я відчула, от я вам реально кажу, я сиджу, і я така, о, клас, я вже не втікаю, розумієте? Цей стан, фу, клас, я вже не втікаю. Боже, ну не треба себе мучити, ну я себе мучила ціле життя. Реально, оцінки. Так, школа дала самодисципліну, розуміння якось себе, але чи оцінки зроблять нас успішними? Це просто от наша старанність, так, але потрібно мислити ширше. І тому я зараз, переоцінивши, бо тому що я була відмінницею, я не буду заставляти свою дитину зубрити на п'ятірки. Я не буду це робити. Тому що я не мала цього балансу. Так, нехай вчиться, але нехай немає всіх п'ятірок. Тому що в житті є набагато ширше мислення. Ну, що таке відмінники? Відмінники – це люди, які хочуть, щоб все було правильно, ідеально. Вони живуть по принципам добра. Так, це є я, так, я не відрікаюся від цього всього. Але щоб я розумію, яку жертву я дала. Так, можливо, це круто, тому що ти закінчив освіту, в тебе є сертифікати, ти крутий, ти там, я вигравала конкурс, олімпіади і так далі. Це якийсь статус, але потрібно це все те, що якщо ти навіть таке маєш, преподносити, просувати, все одно люди платять тобі за якусь користь. Не за твій диплом, а реально за ту користь, яку ти несеш людям. Так, дійсно, якби я добре не вчилася, я би не передала весь свій досвід, цю користь, і люди б не так круто не знали польську мову. Якщо б я не вивчила астрологію завдяки своєму дарові, не відчувала, от не знайшла, то люди би не змогли себе дослідити по новій астрології і по правдивій інформації, розумієте, по дизайну людини, по тому, що я вмію доступно пояснити всю інформацію.
От. Ось така суть. Ну і харчування. Люди приходять до мене, вони і так, вони змінюють харчування, очищують організм, вони не їдять там молочки, м'яса, тих продуктів, які їх нищать, так, вони більше там за здоровішу їжу, чи за сироїдіння, чи там за лікувальне голодання. Але бачите, потім все одно люди беруть метод пошуку покликання, вони потім хочуть, кажуть, давай натальну карту, ще там пошукай відповідь. Все одно в них з'являються якісь питання, на які вони хочуть знайти відповіді. І саме натальна карта, ну це, знаєте, це є доторк в той потусторонній світ. Це та підказка, ну, от яку ми не можемо отримати просто, ну, нам потрібно рити, тобто нам потрібно все-таки зазирнути всередину, в душу, в місію. І я кажу, що в мене от, ну, все співпало, в людей співпадає. Те все, що я роблю, коучинг, англійська, іноземні, місія оця душі, все зашифровано. Я читаю про себе, і реально це мені допомагає, тому що я розумію, чому я це так не люблю. А це, виявляється, я маю це полюбити. І я тут ще живу в цьому світі, щоби, розумієте, щоб я ще не завершила місію душі, маю ще чогось навчитися. І ви маєте знати, що ви маєте вчитися. От вчора я такий радість отримала, що я чесно, там касирка на касі в Бідронці, вона мені забагато дала здачі, я чесно сказала, я не хочу, ну, заберіть, бо вона каже, ой, я неуважна, так, вона ну, була замучена, хтось би не признався, забрав гроші, пішов, я їй віддала ці гроші, які вона дала більше. Я розумію, що я для себе це зробила, для своєї карми. Плюс так само вчора людині, там є поліція, вони не мали квитка в Польщі, і вона не розуміла, що поліціянт хоче, тому що вони мали квиток заплатити, кондуктор викликав поліцію. І я говорила вчора з поліцейським на польській мові. Бачу, як людина переживала, каже, Оля, переклади. Вона мені дала трубку, він зі мною говорить, він мені пояснив ситуацію, я її переклала, потім йому переклала. Я розумію, о, польська мова придалася. Я думаю, боже, як можна не розуміти цієї польської, там все так ясно. Але вона реально таких простих речей не зрозуміла, що він там хотів їй сказати, що він її кличе там. І я розумію, блін, я зробила круту справу, розумієте, я допомогла людині. І я розумію, боже, і потім я запитала себе, Оль, ну, може, пора повернутися до консультації з пошуку покликання. Ти тоді такий кайф відчувала, ти розуміла, що після цього контакту людям легше стає, що вони щось... І я думаю, повернуся я до цих консультацій, і я запитала людей в сторіс, хто там шукає покликання. І коли я це зробила, душа оця розслабилась, і вона відчула, о, я на своєму місці. Тут хтось, якийсь кульок приїжджав. Я відчула, що я на своєму місці. Оцей момент розслаблення, розумієте? І Я отак експериментувала, відчувала, розумію, це, в принципі, мені цікаво працювати з людьми, комунікувати, допомагати їм шукати покликання. Це мені цікаво, розумієте? І покликання – це є цікавість ваша. Це треба йти туди. Покликання – це те, що вам цікаво. Нащупати оцю цікавість ви можете за допомогою мого методу, ви можете почитати понатальну карту. І ось це і є ви, розумієте? І такий я кайф дістаю, коли я в цьому вам допомагаю. Тому що нам сумно жити, нам тяжко жити, коли ми не робимо те, що нам цікаво, тому що нам нудно, розумієте? А нам має бути цікаво. Нам має бути цікаво досліджувати цей світ. В кожного своя стежина дослідження. Комусь цікаво ритися в землі, комусь цікаво досліджувати психологію, таланти, комусь цікаво ще одне. І не засуджуйте, що воно не вписується в рамки соціуму, в стандартні рамки. Воно не може вписуватись, тому що у вас унікальний набір ваших талантів, розумієте? Ви унікальні настільки, що ви повинні просто прийняти цю унікальність. Ой. Ви повинні прийняти цю унікальність. І йду через складочку. І віддавати її в світ. І кайфувати від цього. О, сонечко, дивіться, сонечко мене завжди супроводжує. От. Ви повинні кайфувати від цього. Скільки я вже відео на відкритий, на закритий канал. У мене закритий канал суто з відео, суто з харчування, травмами. Скільки я вам признаюся там чесно, розумієте, я настільки відверта з вами. Я настільки відверто з вами це все вам розповідаю, що ну, я ж не можу відверто так вивалювати все. А там я розповідаю і ділюся з вами, дорогенькі мої. Ось це може бути вам корисно. О, сонечко, Ольга Сокол-Торська, яка вже який рік живе в Польщі. Все, дорогі мої, виходжу до цивілізації, закриваю відео. Па-па.